Як правильно приготувати броколі? Ну, дивіться, в броколі, як і в принципі в багатьох продуктах, є свої невеличкі секретики, але вони маленькі, маленькі такі і не дуже, ну дуже глобальні. Тому що треба зробити? По-перше, треба купувати броколі. Я роблю це так. Я доторкаюся, я відчуваю, що вона свіжа, я відчуваю, що вона не запріла, немає поганих ароматів, немає, знаєте, інколи, коли броколі лежить накрита іншим броколі, іншою броколі, то повітря погано циркулює і вона починає трішки негарно пахнути. Якщо гарний запах, якщо ви так подивитесь ближче вашими оченятами, то ви подивитесь, що кожна квіточка брокколі, вона закрита. Якщо вона закрита, це означає, що вона, ну, плюс-мінус молода, і це означає, що ніби найкращий смак. Якщо вона вже розкрита, це означає, що вона вже підходить до кінця своїх смакових якостей. Це основні базові правила, які потрібно знати, які потрібно робити. Далі, вода закип'ятилася, вона дуже-дуже гаряча, називається вона окроп. І можемо цілу броккольку, броколинку, броколюшку <laughs> кинути відразу, щоб вона відварилася. Але якщо ми будемо брокколі різати на суцвіття зараз, то воно просто буде відпадати і багато квіточок ми втратимо. Тому все ж таки, як я раджу, спочатку варимо одну хвилину, після цього дістаємо і розділяємо все на суцвіття. Просто, швидко, а головне, що у нас буде чиста дощечка. Бо ми пам'ятаємо, коли ми готуємо, ми не хочемо, щоб у нас було брудно, бо мити кухню після приготування – це найважче, що є в цій нашій справі, в цьому нашому кулінарному мистецтві. Отож, на 2 літри води я кладу приблизно грамів 10 солі, ну, столову ложку. Дивіться, коли колір став яскравим, нам треба зараз зменшити температуру приготування, бо якщо і пар, іде пар, це означає, що вона ще готується. Вона наче не в воді, але ще готується. І ми її просто відправляємо на декілька секунд в холодну воду. Звичайно, у багатьох відео ви побачите, що там кучу льоду люди кладуть, але де ви вдома візьмете кучу льоду? У мене вдома немає кучі льоду. Тому я просто кладу в холодну воду. Ось так. Оп. Але не надовго, бо якщо ми покладемо надовго, то вода, вона забирає смак. Вода така проста, наче вода наче така ніжна, але вона може забрати всі смаки. Власне, що робимо зараз? Зараз ми можемо розрізати її на суцвіття. Ножиці. І ось так гарно тепер можна відрізати. Коли брокколі зварене, бачите, вона легко відпадає від своїх суцвіть і дуже легко хоп, ми можемо зробити гарну ось таку смачненьку страву. Якщо у вас багато корінчика, то корінчиків є, ви можете їх не викидати. Вони також є поживними, просто вони міцні, їх треба трішки довше готувати для того, щоб вони стали м'якими. Можна запікати, потім перебивати і робити пюре. Але це вже зовсім інше відео. І якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я обов'язково про це розповім. А також, якщо у вас питання, що робити з брокколі, ось тут є посилання на одну дуже-дуже смачну страву, яка в мене є на YouTube-каналі. А в цілому, ось так легко і просто ми приготували брокколі. Смачного!